Підписники, сьогодні ми граємо в Steal a Brainrot, і тут вийш... І тут ми... І тут вийшов Лос Крокодилітос. Ми тут з моїм е, другом Владом граємо. О, кстати, може, по... може попробуємо, що він е, цей получив баф?
О, давай, ріл.
Ну.
Прокупляй собі, прокупляй собі. І так давай. Ні, ні, слайнта, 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 слайнта.
А так, то ти маєш перекупляти. Так ти. А чо? Так ти, ти якщо ще підку...
Купляй просто Сашки.
Купляй!
Сашки купляй, будь-що. Ні. А, а.
Так купляй, то ти ще теж можеш сам купляти.
А, так? Ти хочеш так? А, ну. Я просто на слайнті тоді буде довше.
Так я зараз буду їх перекупляти, просто ба- мені просто треба сайленті зайти сам.
Прокупляй.
Ну, надіюсь, коротше, він получить баф.
Майже. Все, купляй собі. Купляй на слайнті.
А!
Буде більше шансів.
Ні!
Ні, ні, купляй на слайнті, біжи.
А! Ні, біжу, біжу.
Біжи на слайнті.
Фух.
Ух, слава. Купляй на слайнті, іди на слайнті.
Я йду купляти через свій твінк аккаунт.
Та, да, іди на слайнті.
А, бігти.
Все. І там вставай, і там вставай на базі. Ні, там я стою. Ага, і слайм стоїть на моїй, на, на, на твоїй, а ні, на моїй базі. Ми так будемо перекупляти. Я?
Добре. Купив?
Ні. Він не получив.
Ти, ти по- він получив?
Ні, він не получив вроді. Ні, я не пам'ятаю, можливо, можливо, получив. Але я ні, не получив.
Ну, бери собі. Бери Лос Крокодилітус.
Не бер... Ні, я не получив, блін. Ну ок. А я прикинь, що ви, ви, виходить секрет. Давайте вже хвилину тут побудемо, в принципі. А в тебе є ловаки? В тебе є ловаки?
Ні, немає лавак. Я вже запускала Лаваквіту Сатурнітус, і вона повне говно, якщо без бафів, тому я, я її більше не буду, напевно, запускати.
Блін.
Бо ж по, без бафів це повне говно.
Ми б могли б запустити, вийшла б секретка, можливо, можливо, вона б получила б дебаф.
Ну, в мене, в мене вроді би одна лавака є. А, ч- а що там вийшло? А, я подумала.
От є ріла ріла з той, е, з тим дебаф.
Я зараз візьму Лос Крокодилітус собі в індекс, а потім ти собі його візьмеш вже.
Так.
Я хочу собі в індекс просто, тому що в мене його ніколи не було ще. Він такий прикольний, реально просто такий Лос Крокодилітус.
Ну да. Хочеш, можеш собі залишити.
А тобі що, не надо?
Ну да, не дуже.
Так тоді добре, можеш. А, а.
А скільки він приносить? Я хочу просто подивитися, скільки він приносить.
п'ятдесят п'ять тисяч.
А, ні, тоді не надо. Ну, можеш собі залишити.
Добре, тоді я собі залишу. Так, в мене є лос.
А скажи в камеру, типу, що мій друг це залишає. Мені. Ай, м- на мене прилетіла бомба, я помер.
От би зараз, поки я несу брейнота, мо- міг би випасти баф. От було би прям добре, але не можу, напевно.
А таке неможливо.
Може зачекати, поки. А, все, пройшли бафи, можемо йти.
Все? Блін.
На простий сервак. Ідемо на простий сервак. Короче.
А може я можу за три відсотки випустити якийсь банан.
Ма, підпис. Банан, чимпанзіні, бананіні, бананіта, долфініта.
От у когось на боку є круті брейнроти. Пішли вкрадем.
Тортугіні. Дай, давай підпи- пішли вкрадем.
А, мене крадуть кокофанто.
Бо, А що?
Ні, мене крадуть кокофанто, я забув, що в мене кокофанто. Фу, заморозили.
Ти що, кокофанту взяв зі собою? А, перенеси його наверх, перенеси його наверх, я закрив базу.
Добре, принесу.
Ну, так буде реально краще.
Все, він помер. Що, в мене все зараз?
У-у-у, чому тут всі такі заряжені просто чели, пані?
Да, але, але це все вони закинуло дефюз машину.
Я не розумію, чому всі так фьюз машину радуються, що її повернули назад. Що всі, що всіх своїх брейнротів в фьюз машину закидують.
Я не знаю чомусь. Ну, не знаю, можливо, тому що.
Ну.
А прикинь, в якому? А ти скільки можеш зіграти? тридцять сім е, хвилин можеш зіграти?
Ні.
А скільки можеш? Ні, це ти.
Коротше, ми тут е, граємо з Владом, нікого ще поки що ще не... Ніхто чомусь не вийшов, блін, на якогось фіга. Ну, а може напишемо, що м, ніхто тут не крав? Напишемо. Да, давайте не будемо красти, а самі будемо красти.
А це ж треба по-англійськи написати.
Що?
Але це треба по- по-англійськи написати.
Я колись по-українськи писав, і все одно всі зрозуміли і писали ок, деякі там, деякі, та ні, я хочу красти, тому. Ну там по-російськи, звісно, писали, але все одно. Нью Оскар, Кіркар, комбінаціон. А якщо я, якщо, якщо вже там ready, то я, то я можу вже скра... е, вкрасти. Ну, то я не пробував. Ні, не можу.
Це неможливо, ні.
О, блін.
Тому вони не бояться залишитися. Вони ж ждуть закривати. Не можеш?
Я не можу, не можу.
Ну, то логічно, так би було багано, тому що так би вони б це просто взяли б і відкрили б це і потім.
А тут одну фігню пробую зробити.
А пішли на щось крутий? На якийсь крутий сервер пішли?
Ну тут, в принципі, є круті чуваки, але в них все в машинах там.
Та так не інтересно. Пішли кудись крутіше.
О, я зміг підстрибнути за один стрибок на третій поверх.
Пішли, пішли там, де.
Нарешті в мене це вийшло. Я це давно не зміг.
Вау. А да, давай зайдем на, зайди на мене. Просто тут екстра сервери є.
Добре. А так, кстати, всього чела, якої вроді би джираф Селеста відкрита база. А, вже закрита. А, ні, в нього немає джирафа Селеста.
Давай.
А, я подумав, що пахне матмурдак.
Саш.
Що?
Саша, алло.
Що?
Саш, алло.
Ой, я мікрофон не спеціально виробив. А, я, я реально тут старину з якимось челом по приколу.
Що ти так робиш?
Короче, йдемо джираф Селеста просто.
А, захищ... я, я захищаю, захищаю.
Та...
Прокупляй, прокупляй, а.
Так і наф... нафіг він нам потрібний? Ідемо за джираф Селестою, краще.
Вкрадем? Так ну, немає ні в кого джираф кілас.
В кого? А, він вийшов. Він вийшов, коли я пішов дивитися на його базу, тому що я Сігма.
Окей, пішла, пішла на Excellent сервер. Нам стопудово вже буде.
Ну тільки ти зайдеш, я на тебе зайду.
Добре, зайди на мене. Все, можна заходити.
Мене. Зачекай, мене на мене знову перекинуло. А, мене знову перекинуло. Ні, тільки не то.
На мене.
Та реально, чому?
Все, на Excellent сервер я зайшов, конечно.
Все. Тут є дуже крутий чел, Валікуна.
Які вісім мільйонів було кукарачі є? Кукарачі вісім мільйонів!
А може, то, а може той чел, може той чел вкрав в Саші кукарачу?
Іди швидко! Іди швидко на мене заходь, вісім мільйонів було кукарача!
А може то Саша, м, може то цей чел в Саші якась вкрав цю кукарачу?
Ні, там інші дебафи! Там інші дебафи!
А реально? Ну тоді це не Саша на кукарачу.
У нього ще є дуль-дуль-дуль.
Я вже дуже дуже колись крав. Ну без відоса, звісно.
Ні-ні-ні. А, ні, ні, крата, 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 крас, крас, крас. Ні, ма- він в, він в, в цей, базу цей. У нього якийсь банан між.
А я не можу зайти. Цей сервак повний, я не можу на нього зайти, бо сервак вже повний.
Зайди!
А цей сервак вже повний.
Було кукарача, ріл. Можливо, ще хтось вийде? Можливо, хто знає.
Я вже зайшов на пости якийсь сервак. Мене зараз тут заморозили.
Ай, добре, будемо то поїжджати. Просто я міг би його по- покласти кудись, коротше, я його міг би там на адмінпанель то все зробити. І все.
Нафіг ці чели? Нафіг їм, їм бомбомбіні гузіни мій. Просто тут на цій базі мій самий найкращий брейнрот, який не стоїть в машині. Нафіг їм він. Дайте мені бомбу просто донести. Та ви дебіли, ну дайте мені просто бомбу донести. Чому мені бомбу не дають донести? Мені просто бомбомбіні гузині моїх міфіків не дають донести до машини. О, тут хтось поставив тут. Що у них за битва? Та в- Ні, я перезаходжу на сервак, тому що вони, вони мені навіть в машину не дають нічого занести.
Зайди на мене тут.
Так я не можу, там е, переповнений сервак, я вже багато раз пробував зайти.
Але ти розумієш, що там є якісь кукарачі, які дуже багато приносить.
Так я не можу туди зайти, ну.
Він дуже багато приносить ще.
Якщо б міг, я б туди зайшов, тому що я хочу туди зайти. Та ви тупі, ну нащо ви зразу до новеньких тут просто пристаєте, лізьте до них на базу, я не розумію чому.
Чекай, якийсь чел є, який дуже багато. Ні, він приносить. Стоп. Я його приносив, він його приносив. Ріл, він його приносив.
Так а нащо е, ці тупі чели мене б'ють?
Пронос.
Я просто несу свого брейнота, і вони мене чисто б'ють, не дають мені навіть е, занести, нащо? Я не розумію, нафіг вони це роблять.
Може, мені ця... Ця чиріха, вона не, вона не просилась, все, вона не просилась, вона не просилась. Я довго, я довго не буду терпіти. Адмін команди всі на неї просто чисто такі от. Вона бісить мене.
<laughs> Ріл, ти на нього на неї все накинув?
Ой, блін, а вона вийшла. <laughs> Так, я, я накину, і вона вийшла. Добре що...
О, ну це добре.
Кстати, я правильно зробив, тому що вона якась тупа, ну, на що вона мені мішала горіла Watermelon Drill в машину покласти.
Осуждаю. Все, все, воно, воно, воно.
Вона що, хотіла його вкрасти?
Воно, воно. Я перестав. Я перестав.
Ой, я хочу джак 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 е, получити. Я хочу получити джак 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 джак. Закинути лише мефіки.
Що, що? Секунду, секунду. Ні, не закрив.
Ти за... Ти заодно з нею, що ви так заходите? От він заодно з цією...
Біля мене знаходиться ба- його база. Я хочу у нього просто що взяти і вкрасти цю кукарач в потрібний момент.
Я не хочу показувати всім, всім гравцям на цьому сервісі, що в мене є адмінпанель, щоб вони не, не почали виходити.
Він її переніс на самий останній поверх. Що робити? Я його переніс на самий останній поверх.
Про... А чого, щось погано?
За- Зайди на мене, будь ласка. Тут мало. Можна зайти. Один, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять.
Зачекай, мені там було Біні Гузіні закинути.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А ні, там все, там купа.
Та вісім це заповнено.
Закриваємо. А хай мене крадуть, в мене там так лише піпіківі.
Ладно, все, я активував машину. Я закинув...
Що, хай мене крадуть.
Я закинув машину тільки що.
А в мене просто вся база майже в піпіків. Блін, тут чела якась дуже крута база. Я його хочу вкрасти. Опа.
А кукарачу?
У нього ще є дуль-дуль-дуль, який приносив лише три і вісім мільйонів.
Ой, ж, так він той самий був колись. Ну, заходимо на інший сервак, звісно ж. Та чи скоро будемо прощатися, підписники.
Зайди на мене, я тебе умоляю, не клади на нього всі е, ці дебафи. Ай. А що ти робиш? Опа. А що ж?
А, воно лагає. Roblox. Зачем ты мне удалила, мама? Его. Жалко, що в мене ще ніякий джираф Селеста не вийшов на моєму твінці, тому що я тут включив його просто, щоб ноти, що поки я записую за відос.
У мене хтось краде піпіків. То геній. Хай краде, мені все одно.
От геній, просто хай Піпіківі просто краде. Геній!
Мені все одно, тут чела є якісь дуль-дуль-дуль, які приносить вісім мільйонів. Нащо мені ці піпіківі?
Не знаю, тільки не можна на тебе зайти.
Да капець.
А в тебе немає місця на серваку.
Хай хтось вийде, Ріл.
О, мій друг грає в саму найтупішу гру у світі. Яка називає...
В Grow a Garden?
Ні. Ну, вона для тебе подобається, але вона мені взагалі не подобається. дев'яносто дев'ять ночей в лісу. Він просто... Він, він цілими днями в неї грає, він не може перестати, що я з ним просто ніколи не, ба...
Та?
не дружу, тому що він дістав. Я, я не хочу з ним дружити, тому що він так дістав зі своїми дев'яносто дев'ять ночами. Він нічого крім них не грає.
Та, не, не Steal a Brainrot?
Ні.
Ні, він вийшов! Цей чел вийшов.
І я зайшов на тебе, і воно мене прогрузило.
Ну та молодець, вже не надо.
А вже, вже не прогрузило.
Ні, ну я чекаю поки.
Знову не захотіло прогрузити.
Я, я тут, а на, на вершині бази чиєїсь.
Фух, нарешті я зміг на тебе зайти.
А то, то цей чел вийшов, тому ти зміг зайти.
Тут чели серйозні. Вже попробую Фріго Камело в когось красти.
А ні, там був якийсь, коротше, не було секретку. Тут, коротше, які приносить Маріну вісім мільйонів.
А в мене все залагало, можеш мою базу позахищати.
Все, я заходжу на інший сервак.
Ну, в мене все вкрадуть зараз, тому що в мене залагав Roblox.
Все, я заходжу. Я заходжу на, на, на щось інше.
Ну, блін, ну в мене вкрало дуже рідкого брейнота, який виходить тільки за машини. Ні.
Roblox удалила мне мама поздно, Ремиди достал папа.
Тут воно чела такий плащ типічний.
Вау. Я зайшов на когось і тут нуль брейнротів, просто нуль.
А чи ти мені брейнотів моїх віддав? Віддаш?
Ні, ну, тут якось чела є. е, Є дуже крутий брейнрот.
Драгон Камелон. Скоро вийде, надіюсь. Через пару лайків ти знаєш, що станеться. Станеться легендарне событие в Steal a Brainrot. Ста... Вийде Бог Брейнрот.
Та ти чо, я тобі навіть не вірю.
О, там Ріва Ріва в когось і відкрита база. Може, і нього вкрасти Ріва Ріва?
Ай, да наша нам
Я в нього краду.
Я один шістнадцять.
Я в нього краду Ріва Ріва, реально. Е, моя база відкрита, ні! А поки я в нього Ріва Ріва краду.
<laughs>
Ні, я не встиг вкрасти Ріва Ріва прямо перед базою, він мене взяв і заморозив. Ти, ти коли ба- побачиш ба- запис, я тобі, коротше, надіслав всю запис до цього, як залию. А то, там не Бог Лакібок в мене, чесно кажучи, не вийшов, чи, чи міфік Лакібок. Фух, міфік. А то я пропустив би Бога Лакібок.
Там якась чела, є купа бомбардіру крокодилу і є один бок брейнрот, уявляєш?
Уявляю, прям не уявляю.
Ну, та, але в нього база у нас на столом заблокирована.
Трулі мери, трулічина.
Ні, е, зайди на мене, зайди на мене.
О, то свиніна бомбардіна рейнбоу. Виходжу, щоб мене добавилось.
Зайди на мене. Чи будемо вкрасти та наступити мені тисячі.
Ммм, славненький брейнрот. <laughs>
Заходь швидко.
А на що швидше?
Все, що, слава Богу. Все, і не виходь, аж поки я тобі не скажу, коли можна. Ще все тут купиш, що мені потрібно там.
От, то, що мені потрібно є. То нема, dancing.
О, я побачу, у нього там зеленоструса на сотому поверсі.
Все, я, я вже купив, що мені треба, тепер я. Тобто ти маєш, ти маєш на, на чела Пелес, то що на, с- на, на, на третьому місці знаходиться, ти маєш на нього накинути всі дебафи, але ще це ще не зараз. Через сорок п'ять секунд, ок?
А я не знаю, який в нього нік.
І тоді я вкраду.
Пелес. Що за Пелес? У мене горіло вкрали.
І тоді я вкраду його цей, того чела.
Алло, Пелес. Я, я його посадив вже в тюрму.
Я не знаю. Ти, о, ти поняв, то що на третьому місці чел, якого сто дев'яносто п'ять мільярдів та мільярдів.
Привіт, Пелес.
Ти у нього маєш. А він вийшов!
Пелес вийшов!
Добре, я так почекаю. Я так почекаю, а можливо, можливо, тут якийсь інший чел зайде, а мене хтось вдарив, уявляєш?
Блін, Пелес. Жалко Пелеса. Прям дуже жалко Пелеса цього. Правда? Дуже жалко Пелеса.
Ну що я попробую щось?
От, тут в когось є Рейнбоу Бирбир Потапім.
Ну, якось піпіківі.
Я, я зараз вкраду Рейнбоу Бирбир Потапім, а тільки допоможи мені.
Що? У мене хтось краде піпіківі. Хай краде, мені все одно.
Хоча.
Це роздач піпіківі. Це ж халяна роздач піпіківі.
Халявна роздача піпіків, а у мене халявна роздача богів і Ой. Е, одного бога і.
А на що ти вийшов? На що ти вийшов?
Я хотів не спитя... Я хотіла рес... респаун. Коротше, з вами був Саша, всім па-па. І ще Владосік Кокосік. Якщо в нього недавно канал видалила його мама, тому не повезло пацану, конечно. Ну, а з вами був Саша, всім гудбайчики. Гудбайчики і підписанчики. Підпишіться П Ж, тому що я маю бути.
О, зайди на мене! Швидко зайди на мене! На мене зайди швидко!
Ну ладно. Ладно, ладно, може, ще, може там щось подивимося.
Швидко!
Давай перше подивимося.
Тут є клава, яка приносить п'ять і два мільйони!
У мене такий брейнрот вже колись, звісно, був. Ну, навіть багато таких в мене було брейнротів, які краще до нього.
Ні, мене вкрали.
А ти Піпіківі вкрала.
Жалко вдарився.
Як, я, яка трагедія. Піпіківі крала. Піпіківі. О, я, я такого вообще не ожидав, попробуй її.
Ні, ні, ні. За- Накинь на нього всі дебафи! Кинь на нього всі дебафи! Накинь на всі дебафи!
Все, я йду красти Лос Тунтунсітос. Ні, блін, я не встиг.
Я, я, я краду клав. Все, а, а ти знаєш, як вийти?
А ти що, її вкрав? Ні, ти її не вкрав.
Ні, я й не вкрав, ну я йду вже вкрасти. Це не ясно.
Я бачу, я бачу. Блін, жалко, що в мене...
Клав краду.
Жалко, що в мене робоксів тридцять п'ять штук немає.
А попробуй білим, а, м- а можливо зможеш. Пробуй зробити.
У мене... У мене п'ять робоксів.
Ну що, можливо, ще добрий ще якийсь герой і все-таки ж відкриє базу.
А реально. І ти клаву собі візьмеш.
Да, уявляєш, приносить дуже багато. На ній цілих дві мутації. Я в нього взяв най- найкрутішу, напевно, брейнрот. Да, я з нього взяв. І мене знову хтось краде піпіківі.
Та хай каде. Коротше, підписники, ми балуємо тут вкрасти брейнротів, я Матео піду вкрасти.
Ой, я взяв клав. Я взяв клав, я взяв клав, я взяв клав. А, а він взяв Лостон Сірус. Але не, саме головне, що я його не вдарив. Мене крадуть знову піпіківі, хай крадуть.
Са- Саме головне, щоб мене теж не, не мене не вдарили.
Мені все одно, саме головне, що мені, я вкрав клав. Якщо я не краду клав, то все, мені хана.
Через тридцять три секунди.
То, то я загублю купу грошей просто в пустоту. Я герой просто якийсь бере так і робить.
Я вдався, якщо міг, то я б базу за робокси відкрив.
Ща, сам головне, що мені по- пробіжать по дорожці. І все.
А стоп, а де моя база?
Зразу по...
А, вона далеко досить. А тобі дуже близько. О, тобі так близько, ти можеш реально десь вкрасти клаву.
Да, уявляєш? Я, я, я зразу її доношу і зразу ліваю.
А, блін.
Ні, він заморожує, він заморожує, але я такого не.
Та Матео, дай!
П'ять, чотири, три, два, один, ноль, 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 ноль.
Пиши, дай Матео!
Ні, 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 заморожуй, заморожуй.
Заморожуйте його, кладіть клаву! Клаву! А, ні, він рівнув!
Ні, і вийшов.
І ти що, взяв коні? Клава пропала! Ні, блін, а ми стільки часу чекали.
Блін.
Коротше, з вами був Саша, всім па-па. На такій прекрасній ноті ми закінчимо. Всім па-па. Коротше, всім па-па просто. І ще з вами був Влад, Кокос, Ананас. Идите в ананас все. Всем папа. Всем папа, короче. Б, говно. Ладно, пофиг.